Друзі, доброго дня. Я в селі Папужинці. Це Тальнівський район, Черкаська область. До Тального тут 15 кілометрів, до Умані 35. Отака вулиця. Не асфальтована, але жива. На початку вулиці, це в центрі поворот, в центрі села. І, ну, не знаю, метрів 200-300, якби не звернув уваги сильно, але недалеко від центру. Сам будиночок глиняний, обложений цеглою. Будинок газифікований. Також є газове опалення і дров'яне. Великий широкий двір мені сподобався, так не асфальтований, але так затишно, знаєте, травичка росте, покосено. Тут хочеться прям босим тут походити. Криницю я вам показував вже на вулиці. Ось вона, я ще підійду з тієї сторони до неї. І централізоване водопостачання. Гусачок працює, все як положено. Сам будиночок наче в нормальному стані. Нічого такого критичного немає. Не полопано, не облущено, є літня кухня, погріб, сараї, комори. Ну, багато тут настроєно. Загальна ділянка 56 соток. І під городом, здається, 43. Я вже підзабув трохи. Два рази питав і забув. Ну, повню 56 соток все разом. Все приватизоване. І двір, і город. Дах шиферний. Заведений інтернет, до речі, в хату. Зараз обдивимося знаружі і підемо всередину.
Місця, звісно, тут дуже багато. Приємно так не. То я, знаєте, як натуляно, наліплено. Ну, буває і натуляно так зі вкусом. Наче і натуляно, але так все правильно з умом. А тут так наче все є і куча місця в дворі. Це дуже гарно. Так, підемо в хату, друзі. Вікна всі дерев'яні в хаті. Не знаю, чи передає камера, але двір дуже широкий. Так, віранда. Все ціленьке, все нормально. Меблі залишаються всі. Єдине, там десь якийсь один ковер. Комусь треба віддати, бо позичали для переселенців. І холодильник, по-моєму, мають забрати, все остальне. Ну і там фотографії, картини, самі розумієте. Остальне всі ліжка, шкафи, столи, що там є, плита газова в літній кухні. Все залишається. Лічильник електроенергії в хаті. Тут у нас кухня і дві кімнати. Це одна кімнатка перша. Кімнатка нельзя сказати, бо вона не маленька. Підлога дерев'яна, вікна дерев'яні. Стеля чистенька, все нормально.
Так, тут у нас друга кімната і кухня. Ага, до речі, друзі, вернуся сюди. Опалення тут газове і пічне. Єдине, що в цю кімнату батареї від газу не заведені. Але при бажанні, ну, великої проблеми там немає. Підключитися до котла і завести труби. Я думаю, ну, при кому треба, то це не така проблема, щоб його доробити. Сьогодні мені везе, всі хатки чистенькі, якщо навіть двори зарощі, то в хатах порядок у людей. І всі переживають, що не убрано. Отак, у людей, які вбирають, всі бояться, що хтось щось подумає, а ті, що не вбирають, нічого не бояться. Так, друзі, і кухня. Ось така кухня. Газовий котел. Виходить, оця кімната, що не опалюється за цією стінкою. Тут можна, я думаю, підключитися до цих батареїв і завести туди. Раніше так будували, що було таке часто зустрічається, що одна велика кімната не опалювалася. Так, є лежанка працююча. Плита підключена, бачите. І тут також є груба і плита, ну, ви поняли, від дров. Все працює. І дрова, і газ. Нормальна хата, невелика сильно. Але зараз наш час великої, мені здається, і не треба. Я дивлюсь, Такі дома здорові, що продаються два етажа, три. І мені прям, думаю, люди раніше така мода була, всі строїли, всі. А тепер, ну я не знаю, я дивлюся навіть, щоб в мене були гроші. Я б не купив би таку хату. Воно не треба, здорове, оце таке куча цих кімнат, куча цієї площі. Ну, як на мене, краще двора більше, ніж хати. Так, друзі, дивимося, що в нас в дворі. Виноград якийсь, мабуть, непоганий. Я так думаю. Точно не цей дикий синій, як раніше був. Так, оце в нас літня кухня. Заведений газ в неї також. Накрита, я не знаю, як це називається. Металочерепиця. Так, отака літня кухня доволі простора також. Є лежанка, є піч, здається. Не бачу, лежанка точно бачу є. Ну, і піч, мабуть. Ну да, ось просто закрито, я не хочу. Бо зараз почну лізти, там точно щось нарушу. І плита ззаді мене. Заведений газ. Ну, літня кухня реально просторенька така. Якщо зрівнювати з тим, що, ну, яка більшість їх, то тут і плита є, цей, господі, груба, яку можна винести звідси, якщо мішає, тоді ще більше місця буде. Ну, нормально така. Весь день тут можна бути літом. Так, газ заведений, плита залишається.
Отака. Так, погріб. В погріб, чесно скажу, не заходив, але так заглянув, то думаю, що все нормально. Зараз подивимося. Разом уже. Так, світло там є, виложено каменем все. Сходи не обсипані. Сьогодні чуть не з'їхав, глибокий такий погріб. І сходи такі всі вже обсипаються, то я думав, що буду їхати до самого низу. Так, друзі, кажу вам, що холодний погріб, бо так з людьми спілкуюся і почав помічати, що дійсно є погріба холодні, є, що там не відчувається холоду. Цей холодний, вирішив, що буду так, надо комусь не надо, але по факту, якщо люди купляють і в них там нічого не зберігається, то це проблема, як на мене. Тому треба звертати увагу на це, що при покупці, щоб в погрібі дійсно було чути, що холодно. Зараз на вулиці 33 вже. Ну, було, по крайній мірі, зараз може 30, але в погрібі холодно. Так, куди там далі? Тут, друзі, не пам'ятаю, що закрито. Я думаю, нічого важливого такого немає. Тут також щось. Такі собі спорудки, яблунька гарно. Показую вам двір, повернув сюди, зараз обійдемо назад. Але подивіться, скільки місця. Я прям бачу, як тут якась така велика сім'я, куча діток собі. Для дітей, то я не знаю, моя б дитина тут би, мабуть, цілий день би по цій траві гасала б. І було б йому цікаво. Так, друзі, гаражик є. Спереду двору сонце світить, зараз поміняю ракурс. Бачите, які хати навкруги, то есть село нормальне, вулиця нормальна. Ось такий гаражик. Всередині теж все нормально.
Так. Так, ось якісь дерева. Не знаю, що це. Так, і тут у нас десь щось. Тут хлів. Віники, каже. Власниця, переселенці робили. Мабуть, мали в баню йти. Але десь поїхали за кордон. До речі, тут переселенці нормальні були, нічого, люди довольні, все. Все, собі порядок. Нічого не поламали, нічого не побили, нічого не вкрали. Так, тут для свині, а може для корови, я не знаю. Я не сильно розбираюсь. В живності такій, мабуть, там в першій для корови, а тут для свинок. Це курник. Тут ще можна обійти отак. Ще тут є місце. Ще двір дуже здоровий. Ось криниця. Це, ну, теж вона відноситься до будинку, але й сусіди вже іноді буває беруть. Але так, дивлячись по хатам, то тут там скважини точно є, може хтось і бере трохи. Вишенька. Щось я тут попробую пролізти. Ай-яй-яй. Так, друзі, і йдемо до городу. Є ще такий контейнер, чи що це було, я не знаю. Ну, мабуть, не контейнер, щось таке. Раніше я такі штуки бачив, але що це? Не знаю. Там солома зберігається, бачу. Трохи є дирочки.
Ну, це желізо. На метал можна здати, кому не треба. Отак. Бачите, які дворик, сусіди працюють, он щось тянуть з города. Тут колись був літній душ. Ага, і туалет теж є, ціленький, все нормально. Зараз часто щось ці туалети позавалювалися і так їх і немає. Тут є. Бачимо далі яблуні. Горішок молоденький. І тут яблуньки. Це яблуневий сад. Так, друзі, і город. Значить, город тут 42 чи 43 сотки. Тільки під городом. А бачите межі ось де вироблено. Туди до кінця, до зеленого, якщо вам видно. І ось опять до зеленого. Так, 56 соток, газ заведений, опалення газове і пічне. Криниця по вулиці біля двору і централізоване водопостачання в дворі. Будинок глиняний, обложений цеглою. Взимку теплий, влітку прохолодний. Отак. Село, друзі, називається Папужинці. Казав уже, найближче тут містечко це Тальне, 14 кілометрів, 15. В селі є магазини, є сільрада, клуб, медпункт, чи як амбулаторія, ну ви поняли, як в кожному селі. Є церква, правда, ну така не сильно розкішна, але церква є. Є батюшка, правиться там, все нормально. В селі є нова почта навіть.
Що говорить про те, що село більш-менш нормальне. Ну так, по розмірам село середнє, невелике, не маленьке, не вимираюче. Все, думаю, для життя. Бачите, в людей собі курочки гасають. Для життя село нормальне, недалеко від міста. Тихенько, зараз вечір. Чути тільки птічок і собачок, і десь далеко люди щось говорять, все, а то все тишина і спокойствие. Вниз до городу, по городу і ще один город сусідський, і далі йде вулиця ще одна. Не подивився, друзі, що тут ставки, річки, ліса. Це вже ви гляньте по карті, якщо, бо я не мав часу дослідити сьогодні. Все, друзі, дякую вам за перегляд.